Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізує Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Місто, про яке ми розповімо сьогодні, Івано-Франківськ. Влада тут прагне бути ближче до людей у хорошому розумінні цього слова. Аби почути своїх громадян, відкрили Центр адміністративних послуг. Віднині не потрібно звертатися до різних інстанцій, щоб отримати дозвіл. Все тепер в одному місці.
В Івано-Франківську мерія стала ближчою до людей. А щоб не просто на словах, у центрі міста відкрили спеціальний адміністративний осередок. Там розміщені десять муніципальних органів, де надають вісімдесят чотири види послуг. Щоправда, найближчим часом їх кількість має зрости.
У нас була проблема, вона пов'язана з тим, що у нас є, наприклад, декілька структурних підрозділів, близько десяти, які розкидані по території міста Івано-Франківська. Ось тут людям було незручно їздити по, чи ходити по Франківську, відповідно шукати ці підрозділи і е, безпосередньо до них звертатися.
Усі транспортні потоки міста ведуть до адміністративного центру. Головне, що всі служби працюють в один час, без обіду, із дев'ятої до чотирнадцятої. Зате всі поряд. Особливо задоволені підприємці.
Можу сказати тільки позитивні емоції, відгуки і підприємців, тому що зараз ми все знаходимося в одному місці і е, прийшли тут, написали заяву і отримуємо дозвіл. І, звичайно, що це на руку підприємцям.
Із появою центру адмінпослуг менше стало скарг на корумпованість чиновників. Тут нічого не приховаєш, а вся інформація в електронному вигляді. Посадовець її розглядає без заявника.
Основні віхи, які ми вкладали, відкриваючи центр, це було зробити його прозорим в роботі, зрозумілим в своїй роботі, доступним і подолати моменти корупції, які на сьогоднішній день, ну, на всіх рівнях борються в нашій державі.
Щоб відкрити центр із міського бюджету довелось викроїти майже два мільйони гривень. Утім, результат не примусив довго чекати. сімдесят відсотків громадян задоволені його роботою.
Про те, яких нововведень слід чекати жителям Івано-Франківська, в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі розповів мер міста Віктор Анушкевичус.
Віктор Андрюсович, дякую, що ви погодилися на це інтерв'ю. І хотів би задати перше питання. Відомо, що в місті відкрито адміністративний центр послуг. Звідки брали досвід Івано-Франківські, представники Івано-Франківського органу місцевого самоврядування, і яке нововведення, які нововведення, власне, ви вважаєте своїм в цьому центрі?
Ну, що стосується ідеї і звідки вона запозичена, то, скажімо, у дві тисячі сьомому році відбувся візит делегації міста Івано-Франківська в місто Вільнюс, Литовська Республіка. І саме в Вільнюському муніципалітеті ми побачили суперсучасний центр надання адміністративних послуг, або так званий прозорий офіс.
І, власне, тоді було дано доручення керуючому справами міськвиконкому опрацювати це питання з тим, щоб десь хоча б подібний такий центр, тому що ми розуміємо, що Вільнюський центр знаходиться в сучасному новому приміщенні муніципалітету, але десь якесь приміщення знайти в місті Івано-Франківську, щоб зробити щось подібне на кшталт того, що є в Вільнюсі. І, безумовно, ми вивчали досвід і наших друзів з Вінниці, також вивчали німецький досвід, і після сукупності інформації, тобто коли ми підсумували інформацію, ми вийшли якраз на вирішення цього питання в місті Івано-Франківську. І відкриття такого центру – це є ще один дуже серйозний елемент боротьби з корупцією, тому що чиновники, які приймають громадян, вони не приймають громадян там в кабінетах, за дверми, тобто абсолютно прозорий спосіб, відкритий спосіб, і тому він так і називається «прозорий офіс».
Як ви плануєте розвивати цю структуру, її роботу, які, можливо, появляться нові служби у цьому центрі, а також перелік послуг, чи буде збільшуватися, які будуть надаватися громадянам?
Ну, ви знаєте, ми в цьому центрі сконцентрували практично всі адміністративні послуги за винятком тих, які надає Департамент соціальної політики. І тому що десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят по кількості послуг і по кількості звернень громадян. Безумовно, ми хочемо популяризувати це на цьому етапі. От зараз, етапі першому роботи цього центру, ми хочемо популяризувати його серед мешканців нашого міста, щоб вони дійсно не блукали коридорами і білої хати, адміністративної будівлі, в якій ми з вами знаходимося, чи по інших службах виконавчих органів міста Івано-Франківська. І, безумовно, на базі аналізу, який буде проведений по річній роботі, по результатам роботи і по зверненням, і по пропозиціям, ми будемо в подальшому, звичайно, враховуючи ці пропозиції, вдосконалювати роботу вищезазначеного центру.
Якщо говорити про перспективу на найближчих чотири роки, які ви ставите перед собою основні завдання, можливо, які найбільш амбітні проекти ви плануєте реалізувати, і, що найголовніше, за рахунок яких фінансових ресурсів? Адже відомо, що органи місцевого самоврядування мають їх доволі обмежені. Це проблема всіх міст України, і це питання піднімалося вже не раз Асоціацією міст України.
Безумовно, в цьому напрямку був серйозний діалог і, власне, серйозний обмін думками і на засідання правління Асоціації міст України, і на загальних зборах асоціації, і всі члени, тобто всі міські, сільські, селищні голови, які представлені в асоціації, незалежно від політичної приналежності, вони одностайні в думці, що потрібно розширювати фінансові повноваження місцевого самоврядування, тому що держава делегувала нам повноваження управління освітою, медициною, культурою, соціальний захист, але, на превеликий жаль, не дала нормальних фінансових повноважень, тобто фінансовий ресурс органів місцевого самоврядування обмежений. І тому в місті Івано-Франківську існує нагальна потреба реалізації багатьох проєктів, в тому числі основна їх левова частка – це інфраструктурні проєкти. Ну, зокрема, місту конче необхідний міст через Бистрицю Солотвинську, місто зажато двома річками. От, і ті мости, які сьогодні є, вони не справляються з тим транспортним потіком, який сьогодні є. Безумовно, серйозної реконструкції, модернізації і розширення потребують каналізаційні мережі нашого міста, укріплення дамб, будівництво дамби від моста через Бистрицю Солотвинську на вулиці Галицькій до залізничного моста. Тобто у нас не захищений на сьогоднішній день, і повінь дві тисячі восьмого року показала цілий великий спальний мікрорайон. Це що стосується таких першочергових завдань. І, безумовно, якщо говорити в наступному, тобто десь паралельно у нас є питання по дошкільній освіті, тому місту конче потрібні нові дитячі садочки. Тому це основні такі питання, які ми піднімаємо перед Кабінетом міністрів. От, і скоро місто буде відзначати триста п'ятдесят років від дня заснування. І тому, з одної сторони, будівництво моста включено в регіональну угоду між Кабінетом міністрів і Івано-Франківської області. З другої сторони, ми подали перелік заходів, включаючи ті проекти, які я назвав, на Кабмін, з тим, щоб була постанова відповідна і Кабінету міністрів, Верховної Ради, і був виділений на умовах співфінансування достатній ресурс для того, щоб ми могли реалізувати ці конче місту необхідні проекти.
Безперечно, без підтримки центральної влади буде складно зробити ті речі, про які ви говорите. Зараз в Україні триває проект «Діалог» за підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку та Асоціації міст України. І одне із завдань цього проекту – нав'язання діалогу між центральною владою і місцевими органами влади. Як відбувається, зокрема на прикладі Івано-Франківська, цей проект і чи вдається знайти якісь дотичні до реалізації певних питань місцевих?
Це дуже добрий проект, і я дякую Асоціації міст України і членом правління якого є, за те, що він запроваджується на території цілої України. Він передбачає собою чотири компонента і, безумовно, основне завдання, яке ставить перед собою цей компонент, це Те, що болить всім міським, сільським, селищним головам, тобто питання децентралізації влади і розширення повноважень в частині більш реального забезпечення фінансами органів місцевого самоврядування. Тому перший етап – це, власне, розробка і лобіювання законодавчих актів щодо органів місцевого самоврядування, а другий із компонентів, власне, те, що ви говорите, це нав'язання діалогу. І ми вважаємо, що на сьогоднішній день люди, які працюють в місцевому самоврядуванні, вони найближче наближені до людей, безпосередньо спілкуються з людьми і досконало знають проблематику того чи іншого регіону, того чи іншого міста. І тому ми вважаємо, що конче в Україні конче потрібен оцей діалог. Реалізація такого проекту «Діалог» під десь патронатом Асоціації міст України дасть можливість частину цих проблем зняти.
Ми вам дякуємо за інтерв'ю. Нагадаю, то був Віктор Анушкевичус, міський голова Івано-Франківська.
Виготовлення цих матеріалів стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство С Ш А з міжнародного розвитку. Дякую за увагу. Побачимось!